Ведаеце, мне вельмі шкада, што я толькі зараз выступаю на беларускай мове. Я лічу, што трэба было зрабіць гэта шмат раней.
Привіт! З вами канал Хвильова. Якщо ви розмовляєте українською або нещодавно перейшли на українську і почистили свій інфопростір від росіян, то більше за все в Тіктоці вам почали траплятися відео білоруською мовою. Чому білоруський тікток набирає популярності саме сьогодні? Який реальний стан речей з білоруською мовою в Білорусі? І чому диктатор Лукашенко ненавидить свою рідну мову? Про це і більше я розповім вам в сьогоднішньому відео. Перевірте, чи ви підписані на мій канал, поставте лайк і ми погнали! Що говорить нам офіційна статистика? Дані про перепис населення від 2019 року показують, що більша половина білорусів вважають білоруську мову рідною мовою. Це від 53 до 63% за різними джерелами. Проте розмовляють нею вдома лише 26-28%, тобто більше 70% спілкуються на побутовому рівні саме російською мовою. Наскільки можна довіряти цій статистиці, я дійсно не знаю. Наприклад, в тому ж самому відео з Янки на антиподах він згадує, що це лише 5% громадян. Можливо, він говорить про міста, тому що в містах почути білоруську мову складніше, ніж в сільській місцевості. А можливо, білоруська мова і дійсно відіграє лише декоративну функцію в державі. Занурюємося в історію. Уже наприкінці 80-х Компартія розуміє, що націоналістичні настрої в суспільстві потрібно чимось задовольняти. Тому для того, щоб опередити неформалів, пропонує наступний закон. 26 січня 90-го року Верховна Рада БРСР 11-го скликання ухвалює закон про мови в Білоруській РСР. Відповідно до цього закону, білоруська мова є єдиною державною мовою, а от російська проголошена мовою міжнаціонального спілкування народів Союзу РСР. Насправді звучить непогано. Це такий собі закон м'якої білорусизації. У цьому законі були реально прописані конкретні кроки і етапи, до прикладу, для тих же шкіл і дитячих садочків, на перехід на білоруську мову. Якби цей закон проіснував трішки довше, аніж 5 років, можливо, з нього щось і дійсно вийшло. Адже за 5 років змінити зрусифіковане суспільство і поставити вивчення білоруської мови на коліщата достатньо складно.
Але у 1995 році стається ось та непоправна помилка. До влади приходить Лукашенко. І у 1995 році російська мова стає другою державною мовою.
Сегодня в Беларуси нарушаются как права человека, так президентом нарушается Конституция. Идет целенаправленная работа, с нашей точки зрения, по лишению государственности Республики Беларусь.
Безумовно, такі пропозиції були і раніше від тої ж компартії, але люди були проти. Люди засипали компартію листами, пояснювали, чому вони не хочуть російську мову як другу державну. Але Лукашенко вважає, що це абсолютно вірний крок, і я вам зараз зацитую слова із його заяви в той день. По-білоруськи не можна висловити нічого великого. Білоруська мова бідна. У світі існує тільки дві великі мови – російська та англійська. Ну що ж, недарма експерти ведуть відлік втрати статусу білоруської мови та її занепаду з того дня. Сьогодні існує рух, який дійсно хоче відновити білоруську мову як єдину державну, а російську повернути до мови міжнародного спілкування. Та поки Лукашенко при владі, це зробити практично неможливо. Як висновок, сьогодні білоруська влада абсолютно не підтримує розвиток білоруської культури і статус білоруської мови як другої державної. Якщо ви хочете відкрити банківську картку чи отримати оплату за комунальні послуги білоруською, ви не зможете цього зробити. Якщо якийсь державний чиновник не знає білоруської мови, то ніхто йому за це нічого не скаже, тому що російська мова має такий же статус, як і білоруська. Освіта. Що робиться з освітою? Уявіть собі, 90% дитячих садочків – це російська мова. 86% шкіл навчаються російською мовою. І увага! Шок! 99,9% вузів навчаються російською мовою. Тобто в Білорусі немає жодного закладу вищої освіти білоруською мовою. Просто уявіть собі, як це можливо. Ну, елементарно, які же є люди, які йдуть на білоруську філологію, чи ні? Таке взагалі буває? Ну, я думаю, що так. Ситуація дійсно критична.
Діти в школах вивчають білоруську мову, але, незважаючи на те, що це така сама кількість годин, як і з російської мови, діти навіть не розпізнають білоруську мову на слух.
У Беларусі беларускія школьнікі на занятках беларускай мовы могуць проста рагатаць з беларускіх словаў ці там зняважліва ставіцца да яе. Калі, крый Божа, на вуліцы пачуюць беларускую, могуць ухмыляцца, там, паказваць пальцам і так далей.
Для них вона якась смішна, кумедна, вони думають, що це якісь іноземці розмовляють білоруською мовою. Для них це реально іноземна мова. Ну, якщо ще діти, які народилися у 2000-х, 10-х, не розпізнають свою рідну мову на слух, то найбільше мене дивує старше покоління, які на вулицях Мінська не можуть зрозуміти, з ними розмовляє білорус чи українець.
По-нашему говорите, по-русски. Я не понимаю по-белорусски. Вы, наверное, украинцы.
Не, белорус.
Белорусы?
Ну, некрасивая мова, <laughs> извините.
Переведи мне на русский. Не разумею.
На русском говорите, я не знаю, не понимаю.
Что-то я не по-русски разговариваете.
Мы ж белорусы.
Вы какие-то террористы.
Тобто, до якого рівня потрібно довести отаку недбалість по відношенню до своєї рідної мови? Згадується анекдот, який я знайшла в інтернеті, хочу вам зачитати. Вибачаюсь, якщо неправильна вимова білоруською. Добрый день, спадарыня, калі ласка. Пожалуйста, обращайтесь ко мне по-русски. Я не понимаю белорусский язык. А вы что, недавно из России приехали? А откуда именно? С Костромы, а с Вологды? Я минчанка, я здесь родилась. Так? Корінна мінчанка. Ось такий от жарт. Це навіть не жарт, це вже просто трагікомедія. А тепер повернуся до відео. Ну, який висновок ми можемо зробити? Коли білоруси чують білоруську мову, їхня реакція: «Говорите по-нормальному, я не понимаю по-белорусски. А можно по-русски? Что это за язык такой? Это что, украинский?» Ну, дякувати Богу, ніхто не сказав, що це язик колхоза. Хоча один чоловік подумав, що так розмовляють терористи. Уявляєте, як він налякався? Насправді це не смішно, тому що, попри державний статус білоруської мови, за білоруську мову в Білорусі вас можуть образити не тільки словесно, вас можуть побити, тобто фізичне насильство у деяких випадках присутнє.
Нічого не нагадує, ніяких флешбеків з минулого немає. Хочу вам розповісти про одну білоруську активістку Аліну Нагорну, яка написала книжку «Мова 404». Я ніколи раніше не чула про цю книжку. Можливо, вона є відомою для білорусів серед моєї аудиторії. У цій книжці вона зібрала понад 100 реальних історій, як білорусів дискримінували за білоруську мову. Звичайно, там були більш типові історії про те, як тебе не можуть обслужити, сварки з комунальниками, чи неможливість викликати таксі, приниження в школі і так далі. Але одна історія мене дійсно зворушила. Це були події 20-го року. Один з активістів потрапив до СІЗО, і він був поранений. Йому не надавали медичну допомогу, тому що він звертався до медперсоналу білоруською мовою. Тобто він міг втратити багато крові або взагалі померти. Це не має значення, поки він не звернеться на нормальній мові, тобто російській мові. Ще один подібний випадок я знайшла в TikTok. Зараз вам покажу.
І вось стала вядома, што 2 жніўня затрымалі экскурсавода Ігара Хмару, бо ён у цэнтры Менску размаўляў па-беларуску. І такая піжня ўжо даўно адбываецца ў Беларусі.
Зверніть увагу, це просто екскурсовод зі столиці Білорусі. Ситуація насправді жахлива, але тут є промінчик чогось хорошого. Як на мене, білоруська мова є настільки страшна для влади, для Лукашенка, що це може бути ключем для повалення його режиму. Одним із ключів, насправді. До речі, Аліна Нагорна ініціювала такий проєкт, як «Умови для мови». Що цей проєкт робить? В Білорусі з'явилися інформаційні таблички, знаки, квитки на громадський транспорт у більшості міст, а також можливість укладати договори в сфері житлово-комунального господарства державною мовою. Насправді це не єдина ініціатива, таких ініціатив є декілька, але вони на даний момент не настільки розповсюджені. Ми вже з вами поговорили про освіту, а що робиться в інших сферах? До прикладу, література. Я вперше дізналася про такий термін, як білоруська білоруська література. Тобто російська мова повністю відбирає хліб у білоруських письменників. Російська мова користується більшим запитом, більша аудиторія, відповідно, і більше грошей. Та й до того ж держава підтримує російськомовні книжки. Щодо музики. Справжні білоруські рок-музиканти відносяться до чорних списків. Вони не можуть записати свою пісню білоруською на радіо чи виступити на телебаченні.
Кіно? Кіно має обмежену кількість тем, звичайно ж через цензуру. Тому говорити про існування білоруського кіно знову ж таки зараз складно. Ви можете сказати, що це перебільшення і що білоруська мова має такі ж самі проблеми, як і українська мова певний час тому. Але ні. І це доводять експерти ЮНЕСКО, які говорять, що ситуація реально загрозлива. У Атласі мов світу в пункті про загрози білоруська мова позначена як vulnerable – вразлива, послаблена. Це перша з чотирьох сходинок на шляху до вимирання. Ну і якщо нічого не змінити, то білоруська мова пройде цей шлях швидко. Після подій в Україні 2014 року білоруси зрозуміли, що потрібно брати ініціативу в свої руки. Так, не всі білоруси, але певна частина молоді все ж відреагувала. Люди знову почали цікавитися білоруською історією, почали вивчати білоруську мову навіть в дорослому віці. З'явилися такі мовні курси, як «Мова нанова», які діяли у великих містах Білорусі. Цю тенденцію почали називати знову ж таки м'якою білорусизацією. Уряд на чолі з Лукашенко уже не міг ігнорувати ці настрої в суспільстві, тому вдавав, що дійсно зацікавлений у м'якій білорусизації. Чому я вважаю, що вдавав? Письменник Альгерд Бахаревич порівнює білоруську мову для Лукашенко з портретом давно померлої бабусі, яку вже ніхто з живих родичів не пам'ятає. Портрет і місце займає, і викинути шкода, а раптом знадобиться. Якщо доведеться розпродувати антикваріат, жива білоруська мова так само небезпечна для держави, як нова політична партія з сильним лідером. Тож за мовою і намагаються зберегти образ бабусиного портрета. Тобто Лукашенко не проти білоруської мови як такої. Він проти того, щоб ця мова була жива, щоб нею користувалися у повсякденному житті. Ця мова повинна перетворитися на штучну мову. До речі, тут додам про українську мову. Велика кількість людей в Україні вважає, що українською достатньо говорити на роботі, достатньо заповнювати бланки, слухати новини. Але ж у побуті кожен може розмовляти тією мовою, що хоче, хоча в Україні це 90% означає саме російською мовою. Я проти цього. Тобто не те, що я посягаю на чиюсь свободу. Ні. Я просто вважаю, що мова може зберігатися лише тоді, коли вона є живою, коли вона є динамічною, коли вона використовується людьми у різних ситуаціях. Моя мама дуже часто говорила мені таку фразу, ще коли почався Майдан.
Якби не наше село, то і вашої України не було б. Я тоді не зовсім розуміла і злилася на ці слова. Зараз я їх розумію і трактую по-іншому. Дійсно, якби не наші села на Київщині, чи Чернігівщині, чи Черкащині, де все ж зберігалась українська мова. Так, діалективна, так, з суржиком, але вона зберігалася. На ній співали, на ній говорили, на ній ходили до клубу і так далі. Вона була живою мовою. Тільки таким чином було можливо продовжити українську історію. Тобто українська мова використовується для того, щоб писати українську історію. Відповідно, білоруську історію неможливо написати без білоруської мови. Чому я вирішила сьогодні записати відео про білоруську мову? Чому я підтримую розвиток білоруського тіктоку? Як на мене, це можна вважати однією із великих перемог українського народу. Так, саме українського народу. Останні 8 років ми ставили мовне питання гостро у нашій повістці. Ми довели, що боротися за свою державність – це важливо. Ми довели, що національна свідомість – це основа. І хвиля нашої сили була настільки великою, що вона торкнулася сусідньої країни. Тобто можна сказати, що ми є трендсетерами для наших сусідів. Звичайно, я ніяк не виправдовую білорусів за те, що з їхніх летовищ і сьогодні летять до нас ракети. Але мене радує те, що український народ стає прикладом для інших народів світу. Друзі, напишіть будь-який коментар під цим відео. Це мені дуже допоможе. Якщо ви не знаєте, що написати, подумайте над тим, в яких українських містах і селах ви можете почути білоруську мову. На сьогодні все.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.